Площа Дерев'янка, Тираспольська площа. Зупинка площа Бориса Дерев'янка. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Маршала Малиновського. Вулиця Малиновського. Наступна зупинка вулиця Федора Пішеніна. Зупинка вулиця Пішеніна. Наступна зупинка вулиця Михайла Єфімова. Вулиця Єфімова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Скворцова, нині Мальовнича. Зупинка вулиця Мальовнича. Наступна зупинка завод «Краян», міський адміністративний центр. Міський адміністративний центр. Наступна зупинка вулиця Чернишевського. Вулиця Чернишевського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка завод «Стальканат». Завод «Стальканат». Наступна зупинка Старосінна площа, залізничний вокзал. Старосінна площа, залізничний вокзал.
Чудово.
Один, два. Один, два.